Вже не топитиме. Рятувальники взялися очищати колектор на вулиці Трудовій. Саме через величезну кількість намулу та непотребу, що оселились у розподільчому пристрої, низка вулиць обласного центру потерпала від рясних опадів. Після злив частенько на озера перетворювались Прибузька, Трудова та Шевченка.
Вода, вода, кругом вода, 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 шумит вода.
Автослюсар Віталій трудиться в автомайстерні, що на Трудовій. Зізнається, в екстремальних умовах працювати звик. Крім звичного інструментарію, час від часу до рук доводиться і відра з черпаками брати.
Після зими і також, коли йде великий дощ, відкачуємо з ями, повна яма води. І незручності для роботи, постійно влажність велика.
Після завершення так званої операції «Ліквідація засмічення» помпи та відра не знадобляться, кажуть рятувальники. Труби та колектор аварійники очищають вже третій тиждень. Пригадують, тільки-но почали, вільного місця у колекторі було лишень сантиметрів з 10. Після розчистки рівень води впав у 4 рази.
Забитий колектор різним сміттям. Витягуємо старі дивани, холодильники, скати від машин. Люди відпочивають на природі, скидають сміття, пляшки, поліетиленові пакети. І це все забиває цей колектор, труби, які переходять по колектору далі, замулені на 80% забиті. То є така маленька спроможність пропустити великий потік води.
Намул та непотріб, що створюють затор, працівники аварійно-рятувального загону розчищають вручну, працюють позмінно. Залучили й спецтехніку.
90% цього колектора приходить під землею, де нема доступу свіжого повітря, світла. От, і близько метра цього намулу, це все вручну розмивається, вичищається. Також у нас залучаються водолази, вони в спеціальному обладнанні проходять через участки, де сильне замулення. Під водою вони теж працюють, розчищають ці затори.
Тутешні труби та колектор не розчищали відтоді, як комунікації проклали, а це було понад 40 років тому. Відтак роботи у бійців Держслужби з надзвичайних ситуацій, кажуть, вистачить ще на місяць. Та перші її результати аварійники вже побачили. Після нещодавніх опадів проблемні вулиці не затоплювало.
На комунальному підприємстві «Електротранс» триває підготовка до зими. Масштабні роботи проводять за власні кошти. Наразі ремонтують дах адміністративного корпусу та виробничого приміщення депо.
Ми мали такі негативні явища, як досить суттєве протікання наших дахів, особливо виробничого приміщення нашого депо, де повністю проходить ремонти наших тролейбусів. Звичайно, людям під час зими це некомфортно працювати, і ми винайшли власні кошти. На сьогоднішній день витрачено порядка 110 тисяч для того, щоб в три слоя замінити покрівлю м'ягку на депо площею 660 квадратних метрів.
Окрім м'якої покрівлі, буде встановлено також тверду. На це заплановано витратити 350 тисяч гривень. Металопрофілем вкриють приміщення адмінкорпусу та частини депо. Ремонт триває і у котельні електротрансу. Обігрів приміщень здійснюватимуть з допомогою деревини, а не традиційного газу. Котел уже відповідно переобладнали.
На період опалювального сезону, значить, котельня буде опалювати виробничі всі приміщення, мойку, транспортну службу та практично всі приміщення нашого підприємства. Тобто мощь котла хватає для того, щоб можна було виконати опалення всіх приміщень підприємства.
Обігрів деревом значно безпечніший та, що найголовніше, економніший.
На споживання газу підприємство на час опалювального сезону витрачало біля 1 мільйона гривень, то завдячуючи тому, що ми зробили реконструкцію цього котла, перевели його на альтернативне тверде паливо, якого на сьогоднішній день у межах нашого міста досить багато є, ми будемо мати можливість економити кошти як мінімум у 4,5-5 разів.
Крім того, у котельні замінили двигуни опалювальної системи. Споживає нове обладнання електроенергії у 10 разів менше, ніж попереднє.
Два сучасних апарати діагностики крові з'явились у міській дитячій лікарні. Експрес-аналізатор глікірованого гемоглобіну та глюкози у крові лаборанти називають справжньою знахідкою.
Він важливий для виявлення ранніх стадій діабету, так як на сьогоднішній день це захворювання дуже розповсюджене і наслідки дуже тяжкі. Ниркові відмови, сліпота, ампутації, тобто діагностичне значення цього апарату дуже важливе. І раніше ми робили ручними методами, це багато досить часу вимагало і Менш точніші були результати.
Крім того, сучасне обладнання не потребує забору великої кількості крові. Достатньо лише кількох краплин, які наносять на спеціальний стерильний картридж. Той вставляють до експрес-аналізатора, і результат відомий за 5 хвилин. І ще одна обнова у лабораторії дитячої лікарні – це біохімічний автоматичний аналізатор електролітів. За його допомогою люди у білих халатах визначають у сироватці крові вміст калію та натрію. На таке обстеження біоматеріал маленьких пацієнтів до лабораторії направляють з реанімації.
У нас є дві реанімації – реанімація загальна і реанімація новонароджених, тому цей апарат має велике діагностичне значення, визначення осмотичного тиску, також калій велике діагностичне значення та натрій для серцевої діяльності. Цей апарат є компактний, також дуже мало йде біологічного матеріалу, є швидкий в роботі.
Біохімічний аналізатор дитяча лікарня в своєму арсеналі мала і раніше, та старий апарат списали. До слова, обидві обнови, що з'явились у медзакладі, придбали за кошти з міського бюджету. Щодня клінічно-діагностична лабораторія проводить кілька сотень різного роду досліджень.
У Хмельницькому відновив роботу фонтан, що розташований поблизу дитячого світу. Яскравий водограй з лелеками та жабками практично не працював останні роки. Цьогоріч його передали на баланс підприємства з утримання нежитлових приміщень комунальної власності. Місяць тому працівники розпочали роботи. У фонтані замінили старі труби, встановили нові чаші. Лелекам та жабкам додали лоску. Також водограй обладнали підсвіткою.
Ну, в общем-то, красиво. <laughs> Лучше с фонтаном, чем без него.
Очень красиво. Это фонтан еще времен моего детства. Это было давно. Лягушки были зеленые, но совсем другие. А сейчас очень красиво стало. Был период, когда он был, ну, такой печальный. А сейчас очень красиво. Спасибо.
Мені цей фонтан подобається, він дуже гарний.
Дуже чистий. Ми з Луцька, то в нас не таке.
У нас таких фонтанів немає, у нас всі грязні, якщо чесно.
Ну, моїй дитині подобається. Вон, бачите, з однієї жабки на іншу стрибає. <laughs> Так що все добре.
Подобається. Дякую тим, хто зробив це.
Поспати на вуликах можна у місцевому дендропарку. Незвичайні дерев'яні будиночки розташовані прямісінько над домівками бджіл. Тут облаштувало подружжя пасічників Асєєвих. У кожній з хатин по два ліжка, а під ними по чотири вулики.
На лежаночці лежить матрас з натурального сіна і цілющих лікарських трав. Це, по-перше, збільшує такий ароматерапевтичний ефект. Є ще такий момент, називається енергія трубчастих систем. Тобто кожна травинка, вона має трубчасту структуру і вона посилює цю біоенергетику, да, яку виділяють бджілки.
Отримати такий заряд бадьорості від комах-трудівниць фахівці радять практично усім без виключення. Позитивний ефект вуликотерапії високо оцінюють медики та науковці.
Секрет простий. Біополя людини та бджоли практично ідентичні. Тому створене у результаті діяльності комах біополе сприяє відновленню електромагнітного заряду людини та покращує її самопочуття. До того ж, бджолиний гул створює своєрідний медитаційний ефект, що дозволяє очистити розум від зайвих думок та сприяє перезавантаженню центральної нервової системи. Лише година вуликотерапії суттєво поповнює організм силами.
Повністю розслабляєшся, ти відчуваєш такий спокій душевний, прислухаєшся до бджілок, вони тобі ніби шепочуть щось.
Найбільше корисно спати на вуликах людям, які страждають хронічними хворобами.
Дуже хороший ефект дає, це дає для людей з бронхолегеневими захворюваннями. Дуже добре діє на дітей, особливо таких нервових дітей, які не адаптовані в колективі. Сердечникам дуже хорошо, да, серцево-судинна система починає працювати в здоровому ритмі, особливо хто переніс інфаркти.
Протипоказань вуликотерапія практично немає. Єдина – це алергія на аромат від продуктів бджолярства. У дендропарку бджоли гудітимуть до осені.